Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – об'єкти навколишнього світу і все, що з ними пов'язано. На уроці ви дізнаєтесь, що таке об'єкт, як різняться об'єкти між собою, як встановити та змінити значення властивостей об'єкта, що таке модель об'єкта. Нас оточують різні предмети та живі істоти. Письмовий стіл, смартфон, книжки, тварини, люди, рослини, комп'ютер. І це все є об'єкти живої і неживої природи. Деякі з цих об'єктів ми можемо навіть не помічати, а на інші, навпаки, звертаємо увагу або виконуємо з ними різні дії. Крім того, ми можемо спостерігати явища природи за веселкою, за затемненням сонця, за блискавкою. Істоту, явище або предмет, на який звернули увагу або з яким виконують дії, називають об'єктом. І це потрібно запам'ятати. Об'єкти можуть відрізнятися один від одного, наприклад, за формою, за кольором або за розміром. Властивостей в одного об'єкта може бути багато. Кожна властивість об'єкта має значення. Значення властивості можна подати текстом або числом. Зверніть увагу на табличку. Перед вами є об'єкт, це геометрична фігура. Властивості є у цього об'єкту і є значення цих властивостей. Давайте розглянемо. Властивість геометричної фігури – форма. Значення – шестикутник, тому що форма може бути і кругла, і прямокутна, і трикутна. В даному випадку це шестикутник. Властивість – колір фігури зелений, а може бути і червоний, і синій. Наступна властивість – колір межі чорний, а може бути різний. Товщина межі два міліметри, а може бути тоншою або товще, або взагалі не бути цієї межі. Властивості має кожен об'єкт, і значення властивостей також існують у кожного об'єкта. Ви бачите перед собою об'єкти. На перший погляд схожі, але вони і різняться між собою. Якщо ми подивимось на яблука, що спільного в них? Що це фрукти, правда? Назва спільна, форма схожа, але вони різняться за розміром, різняться за кольором.
Наступна пара об'єктів – комп'ютери. Це спільне в них, назва спільна. Але вони різняться за формою, за розміром. Значення властивостей об'єктів можна встановити за допомогою наших органів чуття. Спробувати, торкнутись, побачити, понюхати або почути. Визначити за допомогою інструментів, виміряти або зважити, отримати за допомогою досліду. Наступна табличка. Тут вже більше стовпчиків, ви бачите, об'єкт, властивість, значення властивості і спосіб приймання. Як ми можемо дізнатись, звідки про об'єкт, про його властивості? Давайте розглянемо. Властивість – назва об'єкту, значення – лимон. Спосіб приймання. Як, що ж ми можемо дізнатись про лимон і звідки ми можемо дізнатись? Ми можемо запитати у своїх рідних, ми можемо прочитати в книжці або журналі, або знайти інформацію в інтернеті. Наступна властивість – смак. Значення – кислий. Як ми це можемо дізнатись? Спробувати. Наступна властивість – маса. Значення двісті грамів. Як ми можемо дізнатись? Зважити на вагах. Є об'єкти, які існують уявно у нашій свідомості. Ну, наприклад, уявним об'єктом є подарунок, який ти плануєш виготовити своїми руками комусь із своїх рідних. І деякі об'єкти, які ти можеш виготовити, будуть нагадувати реальні предмети. Тоді говорять, що такий об'єкт є моделлю реального об'єкта. Наприклад, глобус. Вам всім він знайомий. Це модель Землі. Навіщо його створили? А для того, щоб ми могли дослідити, яка форма у нашій Землі, які материки, океани і де знаходяться. Тому що Землю зі сторони ми так просто не можемо переглянути. Це можуть тільки космонавти або пристрої, які знаходяться в космосі. Отож, модель – це спрощення подання реального об'єкта, зменшення, зменшений об'єкт, да, який існує реально. Перед вами дві картинки, два об'єкта, зменшені моделі реального автомобіля і літака.
Наступна табличка. Ми можемо об'єднувати об'єкти по групах за їхніми спільними властивостями і значеннями властивостей. Зверніть увагу, перші об'єкти – пташка, лимон, сумка, квіточка. У них спільного що? Колір. Правильно. Це спільне. Друга група об'єктів спільним у них є форма. Вони всі круглі. Тож об'єднувати по групах можна схожі за властивостями предмети. І ми дійшли з вами до вправи. Ваша вправа – робота за вашими гаджетами. Вправа називається «Геометричні фігури». Ви можете перейти на цю вправу за покликанням, яке я залишу на сайті, або за ку ар кодом, який ви бачите на вашому екрані. Уважно слухати завдання і виконувати. Я бажаю вам успіху у виконанні завдання. У вас все вийде, тому що ви кмітливі і дуже спритні. До наступного уроку, діти. До побачення!